Наприклад, останні у мене підписи є, це люди, яким я, наприклад, написав, от пишемо в Тіктоці, да, наприклад, пишемо там «красота». Вам виходять 10 відео там «красота». Ті, хто залетіли, по 100 тисяч, там, по 50 тисяч переглядів. Ви дивитесь то відео. По-перше, ви можете скопірувати той текст, який та людина зробила, і зробити ваше відео таке саме. Тобто скопірувати. Якщо там залетіло на 500 тисяч на це, то воно може і у вас залетіти. Да? Вот. І потім заходите на коментарі. От, наприклад, там 300 коментарів, 500 коментарів. Та в тих відео там постійно є багато коментарів. Все. І ви заходите туди і читаєте ті коментарі. От, і дивитесь, наприклад, написав там про, там, наприклад, написали ви колаген там, да? І от, а який ви там колаген ви радите, там людина питає, да? Там будуть по-любому писати, а який колаген пити, а чому цей, а чому не цей. От, а ви заходите потім до людини на лічку і пишете: прочитала ваш коментарій про колаген, от, і у мене є для вас пропозиція, у мене є для вас цінна інформація.